Привіт! День матері в Україні відзначають у другу неділю травня. У цьому році це 14 травня. Загалом вже аж з 2000 року відзначали День матері в Україні. Безумовно, це одне із самих ніжних родинних свят, адже із самого народження і до останніх своїх днів кожна людина в душі несе образ матері єдиної, яка завжди зрозуміє, простить, пожаліє і буде самовіддано любити, незважаючи ні на що. Щастя і краса материнства в усі століття оспівувалася кращими художниками і поетами. І не випадково від того, наскільки шанована в державі жінка, яка виховує дітей, можна визначити ступінь культури і благополуччя цілого суспільства. Щасливі діти ростуть в дружній родині і під опікою щасливої матері. В цей день ми від усієї душі вітаємо дорогих мам зі святом. Діти та дорослі дарують листівки, квіти та інші сюрпризи своїм мамам. Хоча найкращим сюрпризом для мами буде завітати до неї в гості або хоч зателефонувати. Хай світлом і добром відгукнуться в душах дітей ваші нескінченні турботи, терпіння, любов і відданість. Мама – найдорожче слово в світі. Де б не був ти, що б ти не робив, назавжди вона твій шлях освітить, ніжним серцем, відданим тобі. І сняться часто зорі голубі, і мама на порозі біля хати. За все, що маю, мамо, дякую тобі, за все, що маю і що буду мати. Якби в словах була пророча сила, а в серці полум'я цвіло, то ми б для мами все зробили, щоб дня в житті сумного не було. Всю доброту, яка існує в світі, всю радість, що живе поміж людей, найкращі всі на світі квіти даруєм мамі в цей день. Достатком хай оселя буде повна, нехай скликає внуків та дітей, а ти красива, горда і щаслива, до сотні літ зустрічала щоб гостей.